Колодцев стоит без воды. Ну, опять же, тут несколько.
А какой же выход? Есть ли выход
Ну, выход, конечно, есть.
из ситуации?
Значит, когда человек звонит мне и говорит, что мне делать с таким колодцем, я говорю, первое, надо померить, как я розмовляю по телефону. Треба перевірити відстань від поверхні землі до поверхні води і скільки в криниці знаходиться зараз води. А якщо води там небагато, то міряйте там 20 сантиметрів. Якщо води багато, там метр, то так і пишіть метр. Тобто відстань від поверхні землі до поверхні води і точно геолокація на криницю. Хто не знає, як зробити геолокацію, я зразу кажу, що ви просто напишіть мені метраж. А виходячи з того, що ви напишете мені метраж криниці, я по картах подивлюсь, де у вас знаходиться стабільна вода. І тільки тоді можна буде з людиною розмовляти, чи докопувати криницю, чи добурювати криницю, чи просто можна почистити і користуватися, якщо стабільна вода знаходиться внутрі криниці. Ну, або дуже часто кажу, що, ну, на жаль, викидати просто гроші на криницю нема сенсу, тому що поки не повернеться сніг на Україну, не буде у нас в цьому водоносному шарі, це верховодка, не буде води, поки не буде снігу.